За що ми любимо стрімінг? Розказуй. Стрімер, ти зі стажем, нещодавно перебив 1000 підписників на Твічі. Що тобі подобається в стрімінгу?
Як, можливо, ви чули вже в інших подкастах, я про це згадував, я почав стрімити через те, що мені хотілося більше спілкування. Це було під час карантину, я працював на віддаленій роботі, і досі мені, власне, це основна штука, яка мені подобається найбільше. Типу, мені подобається, умовно, як дві речі основні в стрімінгу. В першу чергу, це спілкування живе, наживо, не в переписка там в коментарях чи чатику, а от прям живе спілкування прямо під час трансляції. І друге, іноді виходить в мене, іноді не виходить, але я намагаюся зробити з цього типу шоу. Що стрім – це не просто пограти в гру, а це прям як шоу. Частково. Звісно, це важко тримати прям там всі 4 години стріма, але хоча б частково я намагаюся, і мені подобається, я в цьому знаходжу свою якусь самореалізацію. От, тож, основне, мені подобається це. Але, можливо, хтось і не знає, колись, Олександр, ти теж стрімив. Я хотів би дізнатися від тебе, власне, що тебе тоді спонукало почати, що тобі подобалось, чому закінчив.
Власне, якби причини завжди в моєму випадку прості, однакові, причому для обох твоїх питань. Чому я почав стрімити? По-перше, мені подобалось спілкування, як і тобі, але в мене ще, як можна зрозуміти з одного з попередніх наших подкастів, є фішка, що я не люблю грати на самоті. Я люблю грати в компанії. Типу, особливо в окремі типи ігор, мені здається, що це прикольно, тобто мені подобається цей процес. І, відповідно, я подумав, що може бути цікаво пострімити, пограти, покомунікувати і вигадувати якісь прикольні ситуації, тому що я не граю зазвичай з якоюсь великою ціллю, ну, тобто, типу, дослідити там світ або правильно якось пройти. Я можу отримувати фан, і ба більше того, у мене є суперсила, ми її ще ніколи не озвучували в рамках подкасту, але я не боюсь спойлерів. Тобто, ну, в мене нема з цим взагалі проблем. Якщо мені проспойлерити щось найбільше, я не втрачу інтерес до продукту. Абсолютно. Ну, хто там, чий батько і хто там коли вмер, те, що Брюс Вілліс насправді був привидом, ну, мені вообще все одно, типу, хороша історія – це хороша історія. Якщо проспойлерили, ну, вибачте. От. Для мене це не критично, тому я міг би грати в сюжетні ігри, і ми могли б обговорювати зі спойлерами. І я не переживав стосовно цього. Я хотів отримувати фан тут і зараз, і якісь прикольні моменти. Мені здавалося, це весело.
Окрема тема – це взаємодія з глядачами. Мені подобалось вигадувати можливості для взаємодії. Улюблене – це попити водички, тому що я такий буду стрімити і підвищувати цей водний баланс. <laughs> І я поставив мінімальний рейт, і ми постійно пили воду. Ну, у нас аквастрім, я аквамен. От. І в цілому мені подобалось, коли є з кимось поговорити. Наприклад, у мене ще були більш-менш онлайн на стрімах, ну, типу, кілька людей, цього, в принципі, достатньо для вдалого стріму, якщо вони пишуть чат. А в What Remains of Edith Finch був тільки Влад, вибач, будь ласка, Влад тільки був. І він був зі мною всю гру, і мені, в принципі, було достатньо цієї однієї людини, щоб уже було, ну, знаєш, з кимось поговорити, типу, покомунікувати, і він тоді підтримав і промов весь стрім, і я отримав велике задоволення від гри, велике задоволення від стріму, тому що, ну, знову ж таки, грав в компанію, і іноді бувають ігри, які ти, ну, не завжди хочеш грати, наприклад, один, або хочеш просто подивитися. Ну, тобто, умовно, якби я захотів грати в Dark Close, я би грав його теж на стрімі, щоб, по-перше, ну, хоч якось себе розважати, поки я вмираю, по-друге, щоб мені дали якусь пораду, як з цим жити. Ну, тобто, що тут можна зробити, який в мене шанс? А взагалі, ну, якщо глобально, це просто один з форматів створення контенту, з яким я також експериментував. Але, ну, технічна сторона, як завжди, ти знаєш, у мене це не моя сильна сторона. Постійно падав звук, херилось, все відламувалось, не працювало. От, і всіляке таке, але критичним став інтернет, і тоді я не міг стрімити. От, але, до речі, якраз перед повномасштабним вторгненням ми переїхали на іншу квартиру, і там був повноцінний інтернет, бо до того, що у мене був Укртелеком тільки, а там був повноцінний інтернет, ну, типу, прям справжній, кабельний, не від телефону, у нас був від телефону інтернет. От. І тоді, в принципі, були шанси пострімити, але ти знаєш, чим це все закінчилось. От. Тому стрімерська кар'єра відкладена, так би мовити. Але мені подобалось проводити час. Я хотів пострімити Stalker, бо мені не хочеться лазити під земеллями самому, з кровосісями воювати. От, а так на стрімі з одною-двома людинами, які спілкувалися, їм би цікаво було, і вони б казали мені, де саме лучше хабар лежить. Було б прикольно. Але зараз, знову ж таки, не до того, і все це налаштовувати, мікрофони, все інше. Але отримував масу задоволення, і я завжди всім радив, хто хоче стрімити, я кажу, йдіть на Twitch, тобто робіть відео на YouTube і йдіть на Twitch, тому що варіанти взаємодії з аудиторією там прям безмежні. Тобто сторонні сервіси, все це, типу, взаємодія, інтеграція в моди. Я все ще чекаю, ну, типу, коли у нас хтось за це займеться, знаєш, тому що я не знаю, чи робив хтось, але, ну, можливість є, щоб глядачі прям з чату донатами або балами впливали на гру, прям по-справжньому. І я ні в кого на українському ютубі це не бачив, але можливість така є. Тобто стрімерство – це окремий вид створення контенту зі своїми окремими умовами і важливостями, і типом комунікації. І це круто. Типу, мені дуже подобається. І воно дуже, знаєш, може бути атмосферним. Тобто, особливо, коли ти в онлайні, то легше зрозуміти аудиторію, легше з нею комунікувати. Тобто, ви прям дуже близькі. Це свій окремий тип.
Ну, стосовно оцієї інтеграції, ну, по-перше, деякі ігри є ігри, які підтримують це прям з коробки, тобто ти просто, ну, це переважно ПК-ігри, на консолях це є проблема. ПКшні ігри, які підтримують це прям з коробки, тобто в них прям ти зайшов, налаштування, авторизувався на Twitch і погнало. Є сервіс, не пригадаю його назву, який може так інтегруватись, знову ж таки, з визначеним переліком ігор, і теж, знову ж таки, він додає якісь приколи там за бали, донати і от за все це. Але переважна більшість ігор не підтримують цього, і тому, власне, цього і небагато. Щоб таке, там, той же Silent Hill, який там, ну, це ремейк, або там Кіберпанк, які вийшли, вони з коробки цього не підтримують. І дуже мало чомусь, не знаю чому, типу, ігрові студії здогадуються, що треба, щоб в їхню гру грали стрімери, ну, звісно, величезні, відомі там англомовні стрімери, вони здогадуються, що це дуже сильно промоутить їхню гру, але чомусь вони не здогадуються додавати фішки якісь для підтримки взаємодії з Twitch. Ну, YouTube тим більше. Про YouTube я взагалі ніколи не чув, щоб були якісь фішки такі. От з Twitch, типу, може бути. Найкраще, що зараз роблять, це додають для стрімерів умовно мод, там, наприклад, цензури якоїсь, щоб не було там 18+, або додають вимкнення ліцензованої музики. При тому раніше деякі ігри робили це дуже погано. Тобто вони не заміняли нічим ліцензіонну музику, ну, за яку може типу прилетіти, вони заміняли її тишею. І ти такий дивишся кат-сцену, в якій мала б грати музика, яка створює атмосферу, а ти дивишся тишу. От. В більш сучасних проєктах це, власне, виправляють і просто є, типу, якісь замінники, тобто ти вимкнув ліцензійну, але все одно якась музика більш-менш дотична до ситуації грає. Це досить непогано. Ну, от. Але, ну, а інтеграції, на жаль, є просто окремі ігри прям для стрімів, які от створені для стрімів, або дуже підходять для стрімів, як то Jackbox Party, як Gartic Phone, як Sound Battle.
От, але ну, це не повноцінні ігри в тому сенсі, як от ми звикли. Типу, це не Бог війни, <laughs> не, я не знаю, там не Counter-Strike. От, це не прям такі повноцінні ігри, це таке от, просто трошки розважитись іноді за аудиторію і все.
А до речі, що ти більше любиш? Грати в якісь сюжетні ігри чи грати в Хартік або в Sound Battle з аудиторією?
Мені взагалі, я б розділив, взагалі є три категорії стрімів саме ігрових, які в мене бували або бувають. Гартік або оці от прям те, що Sound Battle чатом, мені подобається, але не дуже часто. Не дуже часто, бо, власне, емоційно це якби і аудиторія виснажується в це грати, щось придумувати, іноді хочеться просто посидіти, не без взаємодії зі стрімером, просто писати в чатик, а не там вирішувати якісь там, відповідати на питання, малювати. От, тому, мені подобається, але не дуже часто. Я б додав, ще є розділ стрімів, які, власне, можуть бути, іноді бувають, це коли в колаборації з іншим стрімером ви граєте в якусь коопну гру. Тут є плюси та мінуси. То давайте я тут з точки зору стрімерів, так би мовити, для себе зрозумів, що з плюсів, ну, це, звісно ж, що обмін аудиторією, так би мовити, знайомство з новою аудиторією іншого стрімера, а й ти знайомиш свою аудиторію з іншим стрімером. От, але є проблема. Коли ти не один на стрімі, ти менше уваги приділяєш чату. А враховуючи, що я якраз стрімер, який, ну, типу, дуже концентрується на увазі до чату і спілкуванні, то це не дуже погано, це не дуже те, що до чого звикли мої глядачі, не те, до чого звик я, і тому це в мене досить рідко таке буває. Ну і моє улюблене, так, це, власне, сюжет або, ну, сінгл-гра і постійне обговорення з глядачами того, що відбувається на екрані, і досить часто, не буду брехати, ми відволікаємося взагалі на інші теми, і не пов'язані навіть з грою, і розмовляємо про них. Але, типу, головне, що розмова є, і я отримую від цього задоволення. Тож там моя відповідь – це сінгл. Це топчик от для мене.
Ключове останнє питання. Коли ми будемо носити скло на стрімі на честь того, що отримали монетизацію і переходимо до другого сезону подкасту?
Що ми будемо носити ще раз?
Скло. Ти пам'ятаєш, тобі гру кидав, де кооператив і треба носити скло?
О, там. Ну, я не знаю. Насправді, це один з варіантів. Я ще розглядав It Takes Two як шедевр кооперативного грання. Але носити скло, або там є ще гра, я не пам'ятаю назву, там, де хлопці такі зв'язані ціпком і мають кудись лізти.
Ой, що та, треба щось грав.
Вельмишановний чат, ви що хочете? Ви якого роду стрім хочете або контент хочете на честь певного нового етапу в подкасті? Діліться своїми думками, як би ви хотіли бачити перехід от свято переходу до наступного сезону. Нам дуже-дуже цікаво.
Я хочу від себе додати, що коопний стрім 100% буде у нас з Олександром, він буде 100%, але ви дійсно можете своїми побажаннями повпливати, як саме він буде виглядати. І для тих, хто дивиться тільки на YouTube і не заходить на Twitch, а на YouTube буде рестрім, власне, як і завжди, тож будемо всіх вас раді побачити. Пізніше ми напишемо в спільноті в дописах, ми обов'язково вкажемо заздалегідь дату, щоб ви цього не пропустили.
Ми будемо раді бачити вас завжди і в коментарях до цього відео також. Відповідно, дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.